Я так говорю не тому, що там я камікадзе і мені Але я надію, що я, можливо, до когось достукаюсь. Скаже: "Кирил молодець, ми його за це під ноль, але візьмуть якогось там полковника, підполковника і заставлять його це зробити". А якщо втрати тут, втрати там, це вже не війна, це шляпа. Звісно, я обурений, я багато чим обурений. О, за це інтерв'ю мені прилетить. Прилетить, я кажу, і взагалі плевать.
2022. Успішна оборона Мар'їнки. Передислокація на сіверський напрямок із будування фортеці зі своєї смуги відповідальності. К-2. Піхотний підрозділ, який досконально опанував роботу дронами. Переважно пташками зупиняє ворога і входить в число найкращих за ураженнями піхоти та ворожої техніки. Командир підрозділу К-2. Герой України Кирило Кирилович Верес.